Ви бачите, що в нас на столі з'явилась красива і дуже оригінальна різдвяна зірка. І, вочевидь, у вас виникають питання, що ж це за зірка і чому вона у нас з'явилася. І про це ми, власне, розкажемо вам далі. Будемо говорити з отцем Романом Громом, який разом з капеланом Іваном Гальо оголосили акцію. І метою цієї акції є збір коштів на дрони для вісімдесятки нашої. Є багато цікавих деталей, і важливо, щоб ви долучалися до цієї акції, ставали її важливою частинкою. Як це зробити, ми поговоримо далі. Також протягом цієї розмови ви будете бачити ку ар-код, за яким легко можна зайти і підтримати цю акцію, підтримати цей збір. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава Богу, вітаю всіх.
Вітаємо вас, дуже дякуємо, ми дуже тішимося, що маємо можливість прикрасити свою ефірну картинку такою зіркою. І знаю, що ми не одні такі, що не тільки Львівська мануфактура новин вже отримала цю зірку, але, можливо, наша аудиторія ще не знає деталей самої цієї акції, то я насамперед попрошу вас розказати механізм дії, так би мовити, зміст цієї акції, з чого починається, чим закінчується і як долучитися українцям, не знаю, не тільки українцям, тож цілий світ може стати частинкою цієї акції.
Так, ви класно сказали, що може стати цілий світ. Е, і так ми в тому напрямку також працюємо, але попри все, про все по порядку. Е, найперше, е, мета цієї акції «Різдвяні пташки» – об'єднати найбільшу, найбільшу кількість вертепів і коляд заради однієї мети – це збір або колядування, так, збір коштів на дрони для вісімдесятої бригади. Так, ініціа... таким ідейним натхненником, можна так сказати, так, був отець Іван Гальо, капелан вісімдесятки, а ми вже, власне, взялися за організацію акції, за збір і, і все, що від того походить. Е, як це буде працювати? Е, ви знаєте, що в часі Різдва у нас є багато вертепів і ми дуже багато колядуємо. І це класно, і це є правильно. І цьогоріч ідея така, щоб кожен, хто йде у вертеп або організовує якусь коляду, якусь групу людей, які будуть колядувати, доєдналися до акції «Різдвяні пташки». Тобто вони можуть чи те, що вони заколядували, чи цілу суму, чи частину цієї суми, які зібрані завдяки там вертепним дійствам чи коляді, передавати цільово, конкретно на дрони для вісімдесятої бригади. У нас є створені сторінки «Різдвяні пташки» в Facebook, в Інстаграмі, згодом ще трошки вже буде сайт. І це працює таким чином, що кожен, хто охочий підтримати акцію «Різдвяні пташки», пише про це, На наших сторінках. Опісля е, цьому вертепу, чи цій коляді, чи тій спільноті надсилається отака зірка, яка у вас вже є в студії, про яку ви вже говорили. Ця зірка також є по-своєму особлива, але про це можемо окремо розповісти. І після цього е, ми, відповідно, свою сторону вже і ви тепер так рекламуєте ту зірку, і ми кажемо, що якщо люди бачать дітей, молодь, спільноту з такою зіркою в часі Різдва, то просимо їх підтримувати, бо ці, бо ці люди збирають на дрони для вісімдесятої бригади. Е, о, і це, це буде головна така частина акції. У нас немає обмежень е, ні по конфесіях, ні по інших якихось там, знаєте, ознаках. Тобто кожен, хто хоче, може долучитися до цієї акції. Е, потім, коли ми зберемо ці кошти, кошти ми закликаємо перераховувати на е, окремий рахунок е, розрахунковий громадської організації, бо так набагато безпечніше. Це може трошки складніше, чим просто закинути кошти на банку, але це набагато безпечніше і надійніше. Потім е, ми пропонуємо всім, хто долучився до акції «Різдвяні пташки», назбирали кошти, закупили дрони, ми пропонуємо зробити з'їзд тих всіх вертепів і коляд, і на цьому з'їзді також встановимо рекорд України по виконанню коляди найбільшою кількістю вертепів. Вертепів і коляд, відповідно. Так? Отак воно, так воно на загал, так воно це все буде виглядати. І вже виглядає.
А про щодо рекорду, власне, як це має виглядати? Це буде онлайн така коляда, і чи вже визначилися з текстом колядок? Бо знаємо, що зараз дуже багато нових колядок з'явилось або перероблених старих з текстом, який пов'язаний з війною.
Та-та, ну дивіться, це не буде онлайн, це буде реально фізичний з'їзд тих всіх вертепів. Ми е, локацію ми поки що не маємо, маємо число, це є тринадцяте січня. Кожен, хто брав участь, хто має таку зірку, він вже відповідно є запрошений на цей з'їзд. Приїжджає, е, буде сцена, можливо, ми ще плануємо зараз запросити якусь е, зірку, щоб привітала, привітала тих дітей, цю молодь з, так, з такою подією і з такою їхньою діяльністю волонтерською і жертовною. От, і опісля будуть представники книгу, книги рекордів України, з якими ми також комунікуємо. І, власне, напевно, що це буде сцена. Зі сцени хтось один або якісь, якась частина людей буде задавати тон. І, власне, одну коляду ми будемо виконувати всі разом. Я не думаю, що це буде якась нова коляда, це швидше за все буде щось традиційне, так, щоб всі знали, всі знали мелодію і всі одним, е, ну, якби одним голосом могли заспівати.
А,
Але це точно буде на Львівщині, я так розумію.
Е, ну так, <laughs> так, так.
а можна уточнити все-таки, бо минулого, навіть ще поки цього року, в січні двадцять другого, ой, зараз двадцять третій, <laughs> перепрошую, е, власне, е, минулого року в січні двадцять другого вже був рекорд України про наймасовішу коляду.
Так.
Це було е, на Івано-Франківщині, чотири з половиною тисячі людей одночасно заспівали «Нова радість стала». Тобто вас можна очікувати, що буде більше, ніж чотири з половиною тисячі колядників?
Е, ну, е, дивіться, тут суть не в тому. Е, суть є в іншому, що тут є найбільша, ми говоримо, найбільша кількість, організована кількість, власне, вертепів. Власне, організації як вертепів і коляди. Це може бути менше чотири п'ятсот, може бути більше чотири п'ятсот. Це вже залежить від того, як ми всі зараз попрацюємо над цією акцією, так? Але це суть в тому, що це просто зібралися люди, які колядують, так? А тут інша річ в тому, що тут зібралися вертепи. Власне, вертепи, вертепні дійства, так, різдвяні, які ді-, люди, які брали участь у вертепі, і тут вони, тут, скажімо так, структурна одиниця є не людина, а вертеп або коляда. Тобто це отак буде виглядати.
І повертаючись до цієї, до цієї зірки, бо ви казали, вона особлива є, тобто це не просто різдвяна зірка. Ну, насамперед, перше, що одразу кидається в очі, тобто як людина, яка вперше її побачила, ти одразу бачиш кольори вісімдесятки.
Зараз покажу.
І, е, можливо, більше розкажіть, власне, про особливість самої цієї різдвяної зірки. І от мене цікавить, хто, власне, розробляв цей дизайн її такий, ну, надзвичайний, я би так його назвала.
Так, так, дякую. Ну, насправді це була така ідея найперше, власне, щоб це були якісь кольори або символіка, так, вісімдесятої бригади, щоб ми розуміли, про що ми, е, ну, про що ми, в принципі, та, про що ця акція, це є найперше. А друге, це такий, коли я представляв цю ідею, то е, такий наш до-, дуже добрий друг, е, і він парафіянин е, з одного з сіл, де, де я служу, села Галівки, це є Іван Платок, е, він є громадський діяч, волонтер і дуже-дуже крутий художник. Так, і він, власне, захопився цією ідеєю. Я тільки йому сказав, якби такі напрямні. Далі він вже сам почав накидувати варіанти, почав шукати, підбирати кольори, все, все, все повністю. І потім нам запропонував кілька варіантів для вибору, для затвердження. Ну і відповідно ми вже всі якби як один зійшлися на цьому варіанті, який ви зараз бачите. І е, після цього ми почали цю зірку вже виготовляти, бо вона виготовляється. Також цей процес виготовляння, це також можемо зараз про нього поговорити, бо він ще також є е, далі затребуваний. І е, цей, власне, автор цієї зірки є Іван Платок, автор дизайну, ідеї. І е, та зірка тепер тиражується по цілій Україні поки що. <laughs>
Я тепер розумію, чому мені сподобався дизайн, бо я є поціновувачка, власне, картин е, пана Платка.
Та, і нагадаємо, що вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада, це вона, власне, базується у Львові, ну, тобто, все-таки це наша львівська рідна, і тому доєднуйтесь до цієї акції, щоб допомагати саме львівським військовим.
Акцію «Різдвяні пташки» ви оголосили двадцять шостого листопада, і, я так розумію, вже одразу почали зголошуватися якісь громади чи окремі люди. Можете сказати зараз, звідки є ці запити, чи це тільки Львівщина, чи тільки Україна, чи, можливо, із-за кордону є бажаючі отримати цю зірку і так само долучитися до цієї акції?
Е, так, ну як, зможу зараз так сказати тільки побіжно, бо списку перед собою не маю. Е, найперше, е, це, якщо говорити, якщо говорити по Україні, це далеко не тільки Львівська область, тому що вже є запити із Київщини, із Франківщини, із Тернопільщини. Е, є такі е, як, ну, якби охочі, які вже є на списку, які вже очікують свою зірку, а до когось вона вже поїхала. Звичайно, найбільша кількість поки що це із Львівщини, і я думаю, що це так і збере-, і збережеться. На даний момент вже е, таких сто відсотків перевірених це є е, поза сорок вертепів, але це тільки що ми щойно-щойно почали розсилати зірки. Якщо за, зараз це буде наступний етап, коли вже люди будуть отримувати свої зірки, ми будемо про це говорити, далі е, якби рекламувати, пояснювати, то я думаю, що зараз тільки почнеться наступний етап такого набору, так, оцих зголошення цих вертепів і коляд. Е, що цікаво, слід сказати, що ми не, я вже здається про це говорив, що ми не вимагаємо, там ми не можемо в принципі вимагати, але ми не вимагаємо, е, щоб всі кошти, які були заколядовані, були передані так сюди. Бо, наприклад, були до мене такі запити: ми хочемо ще купити трохи турнікетів, чи ми можемо взяти участь в цій акції? Звичайно, що можемо, так? Чи я навіть ставлюсь цілком нормально, бо я постійно був у вертепах, так, і великі зусилля приділяють діти, які по морозі, по дощі, по болоті ходять і колядують, прославляють Христа. Тобто вони також можуть залишити собі, знаєте, на цукерки якісь там кілька, якусь частинку з того заколядованого, ну, це також є цілком нормально. От, і, і про це потрібно говорити. Зараз ми ведемо м, з, такі перемовини із однією, поки що з однією закордонною громадою. Поки що не буду якби розповідати звідки, тому що це так, це мало би бути дуже класно, але ще зараз, власне, йде в період таких домовленостей, тому о, надіємося, що все буде добре. І після цієї громади однієї іноземної долучаться ще інші також із за кордону. Тут головна проблема у нас буде, як туди до них доставити зірку. От і все. <laughs>
Я знаю, що освятили сорок дві зірки, і, в принципі, по тій кількості, що ви казали, зголошене, то я так розумію, що вже фактично запит умовно закрився.
Так.
Скільки ще зірок плануєте? Тобто якесь у вас тут є планування, взагалі на, на яку кількість розраховуєте?
Ну, тут важко, знаєте, сказати точно на яку кількість. Тобто ми розраховуємо на сотні, тобто сто, двісті вертепів, триста, так? Тобто це в залежності від того, як, як воно, як воно все піде. Але на даний е, момент наступна партія з виготовлення зірок, це вже буде сто зірок. Е, щоб це, і тоді вже освячення буде також сто, і будемо бачити, як воно буде все розвиватися далі. То ми вже е, сьогодні замовляємо фанеру, яка буде їхати до нас. Один, одні добродії там зголошуються, які закупляють цю фанеру, інші, е, інший підприємець ріже, власне, на деталі для зірки нам на лазерному станку. Це також він робиться безкоштовно, робить свій вклад. Е, і опісля ми вже збираємось на такі вечорниці, е, тут в Стрілківській громаді з молоддю, з активним, з активом таким громадським, і розмальовуємо ці зірки, скручуємо їх вже докупи, формуємо з цих елементів, формуємо реальну зірку. І так воно це все відбувається. Тут ще ми маємо на місці ще таке волонтерське служіння. Е, от, якось так. Наступний етап буде сто, коли ми будемо бачити, що якщо на наступний тиждень е, вже ті сто зірок вичерпуються, то нам будемо ще робити ще одну партію ще на сто зірок.
І все-таки, чи визначились ви з колядкою, яку будете разом всі співати тринадцятого ще ні?
Ще ні.
Я так, я так розумію, що команда, яка працює фактично над цією акцією, у вас розширяється.
Ще ні.
Тобто ви долучаєте ще людей з огляду на, на те, що, наприклад, потрібно більше зірок там малювати, розсилати.
Так, так.
Тобто, а наскільки легко вам знаходити ось цих людей, волонтерів, які долучаються, щоб вам допомогти?
Е, ну, дивіться, ну тут, тут слід трошки розрізнити, бо є головна команда, так, вона зараз складається з чотирьох-п'ятьох людей. Це, власне, медійна підтримка, комунікація із, із тими, хто зголосився, пересилання зірки і так далі. Тобто це є одна частина, це якби головна, так? Але потім, коли ми робимо, наприклад, вже цей вечір майстерні різдвяної зірки, так, то ми просто ми кидаємо клич по, по, по медіа, ну навіть не по медіа, а по соцмережах або по своїх знайомих, кажемо, що тоді, тоді, там і там ми будемо таке робити. І тоді люди вже приходять. Поки що в нас не було проблем. Прийшло достатня кількість людей, які ми закрили цю потребу на даний момент. Як буде далі, ну то будемо бачити.
І ще, чи були у вас якісь такі орієнтовні розрахунки, яку кількість дронів ви би або принаймні хотіли придбати? Можливо, були, власне, ну я розумію, що їх потрібно безкінечна кількість, про це говорять самі воїни, але, можливо, якісь такі розрахунки, що ми би хотіли придбати якусь таку кількість дронів.
Так.
Ну, розумієте, тут справа яка? Тут все залежить від того, яка буде залучена кількість вертепів і коляд, бо від, прямо пропорційно від цього буде залежати сума, яку ми зберемо, правильно? Тобто це так. І вже які дрони закупляти, ж конкретно кількості не маю, маю інші такі хороші дзвіночки, ну як дзвіночки, як такі сповіщення, можна так сказати, по тому, які дрони закупляти, є кілька моїх там знайомих, говорити відповідно про це більше не будемо, але які налаштовують масову, там, масове виробництво дронів, і е, тоді ціна дронів е, стає набагато дешевшою, навіть від тої ринкової ціни, яка є зараз. Це якщо говорити про еф ві пі дрони або, ну, або про інші, так? І тому е, на даний момент, власне, тішить то, що є класні люди, які це роблять і які можуть здешевити, власне, самі ці, ці, ці дрони. Так? І тоді, відповідно, можна буде закупити більшу кількість дронів за ту саму суму, яку ми зберемо. Поки що якось так. По кількості ми поки що не маємо. Надіюся, це буде два варіанти. Або тринадцятого січня ми вже зможемо купити якусь першу партію дронів до тринадцятого січня, або щойно тринадцятого січня ми офіційно оголосимо на сцені загальну суму, яку ми зібрали на дрони, і тоді вже будемо мати розрахунок, скільки ми можемо за це закупити дронів.
Я думаю, що можна говорити про те, що вже можна просто долучатися до цієї акції, мається на увазі просто вже перераховувати кошти на розрахунковий рахунок, на банку, просто навіть зараз просто підтримати, і навіть людина може там, ну, не мати гурту вертепу, але вона хоче долучитися, вона ж може просто перерахувати кошти і, і все, і стати частинкою цієї акції, але в іншій ролі виходить.
Так. Так.
Тому, друзі, ми закликаємо до цього.
Ну, я вам скажу, є вже, є вже, є вже кілька таких, наприклад, людей, якби їх по-професійному назвати ангел-інвесторів, знаєте, які на даному етапі вже підтримують цю акцію, тому що, наприклад, та сама фанера, вона коштує грошей, як і хоч нам дають її за дуже, дуже по дешевій ціні, але також вона коштує грошей. Але найбільше витрат йде на даний момент на логістику. Це доставка фанери, це доставка вже порізаних елементів, потім е, вже доставка, власне, тих якось готових зірок, посвятити, відвести, перевести. Тобто оце логістика, транспортна логістика, і на це йде на поки що найбільше коштів, які поки що маємо, вони так вичерпуються, потім звідкись трошки вони знову знайдуться. От якось, якось так воно, воно, воно проводиться, так, відбувається.
Та, друзі, закликаємо ще раз, долучайтеся, є ку ар-код, це дуже просто.
В коментарях до сьогоднішнього ефіру так само буде посилання, і можете перейти і е, задонатити, скільки маєте зараз змоги, а можете зробити е, надзвичайно приємно і особливо і собі, і е, нашим воїнам, тобто написати е, на, в соцмережі на сторінку акції «Різдвяні пташки», що ви хочете стати її частинкою, отримати освячену е, зірку, надзвичайно красиву. Я буду про це говорити і говорити, бо вона мені направду дуже подобається. І е, разом е, повертепувати, поколядувати, зібрати кошти і суму на ваш розсуд переказати так само на рахунок цієї акції, ну, громадської організації, яка закріплена за цією акцією, таким чином допомогти купити дрони для наших найсміливіших воїнів з вісімдесятки.
Дякую вам велике за розмову.
Дякуємо дуже і успіху. Я вірю, що вдасться, вдасться обов'язково.
Дякую вам.
Дякую вам.